Вітаю, друже! Варвар, ножі та сокири. Я засновник майстерні. Я створюю ідею та дизайн. Я займаюся розробкою креслень, моделюванням, підбором матеріалів.
Мене звати Назар, я займаюся спусками на ріжучій частині ножа. Висота спусків впливає на ріжучу властивість та візуальну складову ножів.
Мене звати Максим. Я роблю битий камінь на торцевій частині ножа. Також займаюся травленням та іншими обробками елементів ножа. Від цих процесів залежить кінцевий вигляд виробу.
Мене звати Стас. Я технічний інженер та оператор ЧПУ верстатів, на яких я створюю руків'я для наших ножів. Для кожної моделі ножа я підбираю матеріал, створюю програму та передаю параметри вже на ЧПУ верстат. Я поєдную дизайн та зручність при використанні нашими ножами.
Мене звати Андрій, я підбираю матеріали та форму майбутніх ножен. Якісне виготовлення та збірка впливає на комфорт у носінні ножа.
Мене звати Павло, я керівник майстерні «Varvar». Я здійснюю технічний контроль виробництва та контролюю своїх майстрів.
Я Стас. Я відповідаю за декілька процесів, за контроль прибувших комплектуючих і ножів в цілому. Я здійснюю контроль якості. Так само я їх збираю і я роблю їх гострими.
Я Настя, і це я пишу вам «Вітаю вас». А в мої обов'язки входить це комунікація з вами кожен день, а також перевірка готових виробів, комплектація і відправка новою поштою.